Боже, мене вже тут так давно не було, що я вже позабував, що викладав, про що говорив і взагалі. Так давно мене не було на Ютубі, що мені здається, що для мене пройшла вже ціла вічність. Ой. Ну, зараз не про це. Думаю, ті, хто слідкують за новинами і оновленнями в нашій улюбленій грі, знають, що сьогодні за дата і про що буде цей ролик. Сьогодні був присвячений стрім в глобальній версії, яка вийде за 10 днів, а саме 4.0, де нам показали дуже багато всього, але водночас і налили води, якщо ви розумієте, про що я. Тим не менше, і зараз я це все більш динамічно і структуровано вам розкажу, щоб ви знали, що творилося за годину стріму загалом, і були готові до цієї онови. Біля мікрофону Віталік. Приємного перегляду. Так, почнемо саме з того, що нам зразу вкинули в лице і що нам, думаю, всім сподобалось. Нова локація, новий регіон, купа нових персонажів, які нас в майбутньому чекають. Я вже собі намітив як мінімум двох. І, звісно, я говорю саме про Фонтейн. Величезна локація, яка наполовину заповнена водою. І, як ви могли зрозуміти зараз по футажах, які бачите на своєму екрані, майже всю кількість часу ми будемо приділяти тому, що будемо плавати, і нас буде душити вода своєю кількістю. Воду налили не тільки на локацію, але й на самій прямій трансляції. Я дивився китайську версію, яка йшла година друга чи третя дня, і розумію, що вони практично все говорять на китайській, але є субтитри англійською, тому, в принципі, водночас було цікаво і водночас не цікаво це дивитися, тому що розговорювали дрібні деталі, які взагалі не знаю для кого цікаві, особливо для самих звичайних гравців Геншина, які просто хочуть бачити нову картинку перед собою. А роздивлятися на якісь деталі, про механіки говорити, внутрішні якихось мобів, як вони це робили на трансляції, мені не подобається. Тим не менше, є про що насправді і поговорити, окрім оцих опущених дрібних деталей, які, не потрібні. Перше, це те, що нас чекає щось подібне, що я побачив у трейлері, подібна сюжетка, як у Інадзумі, де ти бився проти самої, як би сказати, Інадзуми, коли ти бився за сторону саме острова Ватацумі. Але тим не менше, цього разу це буде розгортатися в більш глобальному масштабі, і тут вже прям є дві фракції, одну з якої, я так зрозумів, можна вибрати.
До речі, я так і не побачив, чому не показали саме, як користуватися головним героєм і його новою стихією Гідро. Не знаю, це буде загадкою, або це вони приховали на пізніше. Сподіваюся, вони не зіпсують всім настрій, як це зробили у Інадзумі ще раз таки з електростихією. Сподіваюся, це буде щось типу як з Дендро, що головного героя все-таки можна буде якось використовувати, а не буде він лежати мертвим грузом у колекції. Так як це новий взагалі регіон, потрібні й нові персонажі для цього регіону. Нам показали декількох персонажів, три з яких будуть доступні уже в цьому оновленні. Один з яких буде саме п'ятизірковим, це Ліні. Це буде піролучник. Поки що не можу сказати щось про нього толкове, тому що я не розумію його механік. Те, що показали на прямій трансляції, мені не вкладається поки що в голові, як ним користуватися. Чи це саппорт, чи це дамагер, чи це взагалі персонаж, яким можна буде грати, чи це чергова п'ятизіркова Ембер. Не знаю, не знаю. Будемо дивитися, будемо розглядати, коли він вже буде саме безпосередньо на анонсі, коли його можна буде дійсно пощупати. Далі за списком іде сестра Лінет. Вона буде анемостихії, і єдине, що я зміг урвати, це те, що у неї... Мені подобається те, як її зробили, її візуальну складову. Тому, я думаю, я би хотів собі якось вибити хоча б її для колекції. Неважливо, чи вона буде сильною грабельною, чи не сильною грабельною. Вона прикольно виглядає. Ну і по сумісництву так само і Фремінет, який, виявляється, є щось типу дайвера в Фонтейні. Виглядає він прикольно. Особливо ці веснушки на його щоках, це щось новеньке, це щось новеньке, та. Тим не менше, я помітив, челік, походу, битися буде і фізою, і кріостихією водночас, та як я помітив, що його фізудари швидше, ніж його кріоудари. Тому будемо сподіватися, що він буде гратися від якихось цікавих реакцій, наприклад, як розбитий, коли ти заморожуєш противника і б'єш тяжким ударом. Це би було хоча б якась різнобарвність в плані фізи в нашій грі, а то зараз вона лежить мертвим грузом. У нас буде два нових сети, один із яких буде повністю сконцентрований на елементальний навик і буде збільшувати дамаг саме його, а другий збільшує шанс критичного попадання, причому цей шанс критичного попадання може стакатись. І, як на мене, цих два сети виглядають дуже імбово. Принаймні вони не будуть зайвими, як <laughs> той самий сет відголосків разом з кіноварним загроб'ям лежить. Ну і саме цікаве, напевно, те, що взагалі чекає кожен, який дивиться пряму трансляцію, і кожен, хто чекає наступну обнову, хто ж буде саме у банерах, хто буде на рерані.
І кого взагалі можна буде крутити. Скажу відверто, саме ці банери, які будуть в 4.0, будуть дуже, дуже смачними, і тих, в кого є або гроші, або наготовлені геми, краще їх використовувати прямо зараз. В першій половині нас буде чекати Ліній разом зі своєю сестрою, а також по сумісництву буде Єлань, яка була, мені здається, вже досить давно. А в другій половині нас буде чекати Джун Лі і Тарталья разом із Фремінет. Я особисто буду викручувати тільки Фремінет, так як мені цікава його стилістика бою, і він мені найбільше насправді зайшов зі всіх трьох персонажів, які можна буде дістати в цій версії. Ну, якщо вам просто цікаво, на кого я запав серед всіх персонажів, то це, напевне, ця дівчинка, яка, ну оця, напевно, ви бачите, я забув, як її звати. По-моєму, Клоринда звати її. Хоча я можу помилятися. Ну і безпосередньо це Гідроархонт. Яка би вона не була там вже поганою, чи навпаки доброю, чи яка вона там взагалі є, мутна жінка насправді. Я все одно її теж хочу вибити, тому що, да, це Архонт, а Архонти завжди сильні. Ну і в кінці ви можете бачити зараз безліч різних івентів, які нас будуть супроводжувати впродовж цілої тривалості цього оновлення. Можу єдине сказати лише те, що деякі з них вже повторювались, наприклад, як основний івент в Сумеру, як тільки нам додали саме сумерські ці тропіки. Ти фоткав тваринок, щось шукав, щось от збирав. Оце те саме, тільки тепер в Фонтейні, щоб ти зміг познайомитися з цим регіоном. Ну і на кінці безпосередньо три промокоди, які можна буде активувати сьогодні до 12 години ночі за київським часом. А на цьому у мене все. Дякую, що подивився цей ролик. Сподіваюся, він був тобі корисним. Не забудь глянути ще деякі ролики, які, в принципі, в мене є на каналі, а також чекай на нові. До зустрічі і бережи себе.